Всім привіт, любі друзі! Хто ще ламає голову, то що покласти на святковий стіл, на Різдво, чи на Новий рік, чи ще на якесь свято в родині, і думає, який салат подати, якщо я вам в пригоді, залишайтеся зі мною. Салат дуже гарно виглядає, оригінально. Я старалася, салат викладувався слоями із курочкою, дуже салат соковитий за счет помидора. Ось так виглядає, форма може бути і квадратна, і серцем. В общем, давайте готувати. І так, починаємо. 50 мл десь водички звичайної. З чайника в мене холодна, але кип'ячена, але без різниці. Беремо мисочку. В мисочку насипаємо 8-10 грам желатину. Десь так. І оцих 50 мл водички перемішуємо і даємо трошечки набухнути. Може, хвилин десь 15, хай постоїть. А поки наш желатин набухає, овочі нам треба такі: 3 відварених яйця, 2 помидорчика десь 1,5, грам 200, щоб було, і грам 300 картоплі відвареної. У мене картопля відварена в мундірах, я її почищу, і це тут 300 грамів. Гранат, зерна, це у нас буде для прикраси, варені яйця, це йдуть в салат, і копченої курочки, десь також грамів до 300. Копчена курочка, яку можна замінити на звичайну відварену. І майонез. Майонезу 200 грам можна замінити так. 100 грам майонезу, 100 грам грецького йогурта змішати. Можна 100 грам майонезу, 100 грам сметани змішати. Це для тих, хто не любить дуже там майонезу. Або взагалі майонез не додати, сметану з грецьким йогуртом можете перемішати, або взагалі тільки грецький йогурт. Но мені цей салат смакує, це салат святковий, і я його буду робити на 200 грам майонезу соус. І так, блюдо, яке ми будемо викладати, можна квадратне, можна прямоугольне, у мене овал. Беру харчову плівочку. Харчову плівочку я тільки накрию для того, бо цей салат, як ви вже догадалися, я буду його потім перевертати. Ось так. Раз. І його на дно отак встеляю плівочкою. Дуже гарно виглядає цей салат подача, коли робити в скляній квадратній формі, то дуже гарно виглядає. Розрівняли, де треба підправили, форму підготували, ось так, відкладаємо.
Головне, щоб оцих збережок поменше було, бо воно тоді все це на салаті і буде видно. І відкладаємо. Картоплю чистимо просто від кожури, а яйця відділяємо білки від жовтків. Жовтки окремо, білочки окремо. Ось так. Пройшло 5 хвилин, дивіться, як набух желатин. Але щоб він трошки рідший став, я його поставлю у мікрохвильовку на одну хвилинку, хай розчиниться до кінця. Все, наш желатин став ріденький. І до майонезу відправляємо потрошечку наш желатин і зразу перемішуємо. Якщо у вас це грецький йогурт, то до грецького йогурту додали і все це перемішали. Можна, якщо це грецький йогурт, додати ще трошечки солі. У майонез можна не додавати, в майонезі сіль є. А якщо робите сметана чи грецький йогурт, то ще сюди, на цьому етапі, трошечки підсоліть. Тепер це все перемішуємо, щоб була однорідна така маса, без комочків. І починаємо терти на мілкій тертушці наші відділені білочки. Тремо білочки. До натертого білочку додаємо десь приблизно 2-3 чайні ложечки нашого підготовленого соусу. І отак перемащуємо все разом. І це буде самий перший наш слой. І цей слой білка ми відправляємо в наше блюдо, яке ми застелили. І ось так по всьому дну ми розрівнюємо. Стараємося, щоб було все однаково. Наступний слой будемо натирати наш жовточок прямо на оцей білок. Жовточок розрівнюємо по всьому нашому блюду. Зверху на жовточок знов 2-3 ложечки нашого майонезу, який вже застиває, соус, верніше, майонезний. І стараємося отако його легесенько, легесенько, отак розрівнюємо.
По всіх жовточках. Все, розрівняли отак. І робимо наступний слой. Це помідори. Ріжемо маленьким кубиком. По можливості можна прибирати оці такі в перегородочках насіннячко з рідиною, по можливості, якщо у вас дуже соковиті помідори, бо це тут зайве. Це ми сховаємо і зваримо з цього борщ. Будемо варити борщ і додамо борщ. Бо ця перегородочка в цьому салаті тут зайва, звісно. А оці самі перегородочки ріжемо на невеличкий кубик. І оцей нарізаний кубик відправляємо як наступний слой. Помідори нарізали, розрівнюємо трошечки, якби утрамбовую. Можна трошки присолити, трошки поперчити для смаку. І тепер наносимо наверх після перчику наш слой соусу. Знов так само десь 2-3 чайні ложечки. І отако розрівнюємо. Якщо ви бачите, що дуже комкується, можна трошечки розогрівати у мікрохвильовці. Розрівняли і наступним шаром копчена курочка, яку ви відділили вже від шкірки, від кості, і також розрівнюємо. Трошечки її придавлю, якби утрамбую. І зверху на курочку знов 2-3 чайні ложечки нашого соусу. І швиденько це все розрівнюємо, бо соус наш може схвачуватися, застивати. Розрівняли зверху по курочці соус і наступний слой 3-4 маринованих огірочка, які у вас все від розміру залежить. Якщо розмір невеличкий, манюсінький, то й 4 може піти. А якщо такі величенькі, то й 3 досить. І так міленько кубиком я нарізаю огірочки і посипаю зверху на нашу курочку. І розрівнюємо, дивимося так, скільки нам треба. Один порізали, бачимо, що ще треба.
Так, і розрівнюємо останній слой. Так, огірочки тепер ми не змащуємо, а прямо на них зараз будемо натирати картопельку, яку треба очистити нам від кожури. Відварену картоплю натираємо на крупній тертушці. Так. І цю картопельку зараз також будемо наносити на наші огірочки. Як я вже сказала, огірочки ми не змащуємо соусом. І отак цю картопельку, це останній слой, наносимо на наш салатик. Картоплю останній цей шар розрівнюємо по всьому блюді. І трошечки, як бачите, я її утрамбовую. Зверху на картопельку, так як вона варилася у мене в гарно підсоленій воді, то сіль я додавати не буду. Якщо ви варили без солі, на цьому етапі посоліть і трошки поперчіть, щоб смак був якийсь. І останній верхній слой, завершаючий, ми оцим соусом змащуємо. Тепер наш салат прикриваємо таку харчовою плівочкою і відправляємо в холодильник, ну, десь приблизно, може, годинку-дві. Якщо робите вечором, то й на ніч хай постоїть, щоб він дуже-дуже гарно охолов. Поки стоїть наш салат в холодильнику, викладаю на блюдо просто такі зелені листя салату. Підготавлюємо, чистимо гранат, бо нам треба будуть зерна, і, звичайна, петрушечка, листочки петрушечки. І ось так по колу буду викладати. Коли у вас пройшло декілька годин, може 3, може 4, чи всю ніч, так як я спішу, щоб вам скоренько це все показати, у мене трошки менше часу пройшло. Перевертаємо наш салатик на блюдо, піднімаємо наше блюдо, знімаємо харчову плівочку Далі, якщо хочете, можна залишити так, а можна зразу порізати порційно на такі невеличкі кубики. Ну, там штук, скільки людей, там 12 на 12 маленьких, чи на скільки хочете, стільки і ріжте. Виглядає дуже гарно на столі. Тепер прикрашуємо. Я хочу прикрасити петрушечкою. Мені щось вона саме більше подобається. Ось так можу. Салат уже гарно застив. Можна по кругу пустити, можна взагалі порціонно, коли порізали, кожний квадратик. Ось. І отак між ними, де закінчується петрушечка, отаку гірочку буду викладати. Ось так от. Хочу зробити, знаєте, дівчата і хлопчики, як імітація червоної калини, отак по кругу. Встромила листочок петрушки, зробила таку горочку гранату гіркою. І отаку буду робити імітацію калини. Червона калина. Ось яка краса в нас получилася. Дивіться, можна назвати червона калина, можна назвати різдвяний віночок. На Новий рік, на Різдво він дуже-дуже гарно буде виглядати на нашому столу. Ось така краса, смакуйте на здоров'я!